Святослав зачитується пригодницькими творами і детективами. У руках книжка, яку зараз читає. Хлопець за першої ж нагоди готовий знайти сторінку, на якій зупинився. Читати, зізнається, може у найрізноманітніших місцях.
Ну, наприклад, коли звідкись йду, от, не знаю, ну, в центрі, от люблю читати, там десь або в лікаря, чи, або навіть коли їду на машині.
Лікаря навіть читаєш в черзі? Любов до читання Святославу прищепили батьки. Сім'я має велику бібліотеку у Харкові. На початку повномасштабної війни родина ледь виїхала із сумнозвісного району Північна Салтівка. І навіть в тих умовах у дорогу синові не забули взяти книжку.
Ми взяли з собою змінну білизну, але одну книжечку ми таки взяли в дорогу дитині. А вся бібліотека залишилась там.
У Тернополі, який вже став рідним, сім'я почала користуватись послугами місцевих бібліотек. Катерина розповідає, кожен похід до бібліотеки був як приємна подія, аж доки не вирішили стати відвідувачем Тернопільської обласної бібліотеки для дітей. Там, розповідає жінка, стикнулись із незрозумілим для себе ставленням працівників. Після того, як син обрав дві книжки, за них сказали заплатити 600 гривень, 300 гривень за кожну книжку.
Стоїть дитина моя і кажуть, от він може написати в книжках «Слава Росії». А ваші взагалі, знаєте, скільки книг у нас потягли ваші? Я кажу, які це наші, по-перше, ми ж всі, наче українці, всі рівні, всі однакові. А по-друге, ні, він не може написати «Слава Росії». З чого б це він таке робив?
Катерина розповідає, вбачає у діях працівників бібліотеки дискримінацію за місцем народження. Жінка переконана, відсоток непорядних людей у будь-якому місці однаковий. Це не залежить від того, де людина народилась.
Діти йдуть потоком, беруть, здають книжки, ні до кого жодних питань. Чому ми опинилися в цій ситуації знову? Ви тимчасові, ви проїздом. Що це нам вирішувати, ми не проїздом, ми не тимчасові, ми обрали жити тут. І, власне, ми хочемо, щоб до нас було відношення таке саме, як і до всіх.
Своєю чергою у Тернопільській обласній бібліотеці для дітей відкидають дискримінацію читачів з інших регіонів України. У книгозбірні обслуговують, надають інформаційну соціально-психологічну допомогу маленьким читачам, неодноразово проводили для них свята і зустрічі. Усе це висвітлено на сайті та офіційних сторінках бібліотеки у соціальних мережах. Щодо грошей, пояснює директорка, жодного вимагання не було, а була спроба лише пояснити правила користування послугами бібліотеки. Платять, каже Надія Новіцька, усі відвідувачі уже протягом кількох років. У такий спосіб, наголошує, бібліотека страхує свій книжковий фонд.
Застосування грошової застави за надання права користування фондами бібліотеки усім без виключення Чуєте, не переселенцям, усім без виключення категоріям користувачів, які роблять запит на особливо цінні документи та документи, представлені в обмеженій кількості.
У бібліотеці розповідають, цінні книги визначає спеціальна комісія при закладі.
Архівах, і в нас вона є. Якщо з ними можна познайомитися.
Є книги особливо цінні, їх можна перечитувати лише у бібліотеці.
Також у нас цінна інформація. Переважно це йдуть енциклопедії.
А є ті, які дають під заставу. Як тільки відвідувачі повертають книгу, гроші їм віддають.
500 гривень ми навіть ні в кого не брали ніколи. Такої суми в нас ніде не фігурувала. І ми беремо ці кошти і потім в повному обсязі повертаємо назад. Це 50 гривень, це є 100 гривень, це є 200 гривень.
Окрім цього, директорка бібліотеки додає, у спілкуванні із сім'єю Посохових таки припустилися недоречних висловлювань, коли привели приклад дітей ВПО, що зіпсували майно бібліотеки.
Можливо, нам не треба було цей приклад приводити, але це, розумієте, вже були емоції, це вже година розмова йшла, яка це все. І тому якась моя заступник, можливо, якась отак хотіла тим їм показати чи доказати, що от такі факти, яка в нас є, яка, але ми на це не звертаємо, яка це все, бо це діти, яка це. Вони цей факт перекрутили і подали його ось в такому вигляді.
У будь-якому випадку усі винесли урок із цієї ситуації. Надія Новіцька каже, що з колективом проведуть збори, щоб розібрати цей випадок, обговорять, як можна було уникнути непорозуміння з батьками. На сайті бібліотеки розмістять інструкцію щодо застави за книжки. Їх у закладі маркуватимуть для кращої обізнаності відвідувачів. А після публікації Катерини у Facebook їй почали писати люди із бажанням підтримати сина та подарувати книжки. У подальшому жінка хоче їх віддавати до інших бібліотек.